Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як готую ось такий смачний літній торт, лимонний з ніжним вершковим кремом. Це дуже смачно та дуже ніжно і дуже по-літньому. Отож почнемо. Для початку яйця кімнатної температури збиваємо разом з цукром до утворення пишної-пишної піни. До початку цукор змочую ось так яйцями, щоб він не розлітався по всій поверхні. Ось така пишна світла піна повинна утворитися. Далі додаю сюди рослинну олію без запаху, я використовую соняшникову, а також цедру половинки лимону. Зрізаємо тільки верхню частинку. Ви вже всі прекрасно це знаєте. А також сік половинки лимону. Та знову все перемішую міксером. Тільки до об'єднання всіх інгредієнтів. Додаю дрібку солі. На сито висипаю борошно, а також кукурудзяний крохмаль та розпушувач. І просію це все в нашу масу. Далі обережними рухами знизу вверх перемішуємо нашу масу, щоб утворилося тісто. Об'єднуємо дві текстури – вологі та сухі інгредієнти. Тим часом електричну піч розігріваю до 170-160 градусів. Якщо ваша піч сильно пече, то тоді вмикайте 160, позначку 160 градусів, якщо ні, тоді 170. І будемо випікати наш бісквіт до готовності, до сухої зубочистки. Приблизно це повинно зайняти 50-55 хвилин по часу. Але орієнтуйтеся на свою піч, тому що у кожного з нас піч різна, і випікати може по-різному. Ось так інгредієнти всі об'єдналися. Беру кільце, огорнуте фольгою діаметром 16 см і переливаю сюди наше тісто.
Тим часом моя піч добре розігрілася, відправляю тісто випікатися. Бісквіт випікся. Зараз залишаю, щоб трішечки охолонув, і достаю його з форми. Після того, як бісквіт охолов, прорізаю ножем тоненьким по периметру кільця і дістаю бісквіт з форми. Ось такий пухнастий високий бісквіт виходить, майже немає шапочки, тобто відходів буде мінімально, а також послухайте, який він вологий. Коли бісквіт повністю охолонув, розрізаю його кондитерською стороною на коржі. Подивіться, який сонячний бісквіт виходить, який він гарний і як пахне лимоном. Відкладаємо бісквіт в бік. Далі потрібно зробити вершковий крем. Для цього маскарпоне, холодні вершки жирністю 30% та цукор. Пробиваємо міксером до утворення міцного крему. Ось такий крем повинен утворитися. А також ганаш. Ганаш лимонний, який я приготувала вчора ввечері. Ось показую, як готую ганаш. Перш за все, напередодні нам потрібно приготувати ганаш лимонний. Для цього вершки високої жирності розігріваю в мікрохвильовці, але не довожу до кипіння. Виливаю вершки на шоколад. Зачекала одну хвилину. Далі пробиваю занурювальним блендером, емульгуючи цю всю консистенцію. Ось так. Додаю сюди сік лимону, лимонну цедру, вершкове масло та на кінчику ножа беру трішечки куркуми і додаю до кольору, для кольору. І знову все емульгую занурювальним блендером.
Ось повинна утворитися ось така гладка, блискуча емульсія однорідна. Далі накриваємо харчовою плівкою та забираємо до холодильника на 8-12 годин для стабілізації. Він простояв ніч в холодильнику. Далі його потрібно трішечки пробити міксером. Сильно міксером не пробиваємо, нам не потрібно ніяких структур, тільки щоб його легко було взяти вінчиком, щоб він легко виймався з форми, так як він досить ще холодний із холодильника. Перекладаю крем в кондитерські мішки. І будемо збирати наш торт. Беремо тарілку, на якій будемо збирати. Кладу корж перший. Кондитерського мішка відрізаю кінчик. Та промащую добрим прошарком крему. Далі беру наступний корж. А цей прошарок вже промащую ганашем добре. Корж та промащую кремом. І останній корж. З усіх боків торт обмащую вершковим кремом. Декорую торт зверху ганашем та лимонними скибочками.
А також додаю декілька шматочків м'яти, надати ще трішечки іншого кольору. На мою думку, зелений з жовтим і з білим – це найкраще поєднання. І ось такий торт виходить. Відправляю його на декілька годин в холодильник для стабілізації, потім розріжемо, подивимо, покажу вам, який він всередині. Отож, мій торт простояв декілька годин в холодильнику, добре стабілізувався. Зараз ми його розріжемо, подивимося, який всередині. Такий дизайн я захотіла зробити, не дуже пропорційний, з не дуже рівними лініями. Чомусь мені так захотілося, мені здається, що такі торти мають свій характер. Дуже легко та ніжно розрізається. Та ось такий чудовий розріз у нього виходить. Дивіться, яка краса, який він гарний, який він сонячний, а який запах лимону стоїть в квартирі. Я просто на кухні, я просто вам не можу передати. Дуже-дуже ароматний. Зараз шматочок відріжу і скуштуємо. Ріжеться дуже легко. Зараз покажу вам ніжність цього торту, дивіться. Ця кислинка лимону настільки освіжає і дуже гарно доповнює. Це дуже смачно. Вау! Влітку, коли не хочеться таких насичених смаків, цей десерт буде неймовірним закінченням вечері чи обіду, чи свята. Це must have літом. Обов'язково його приготуйте та порадуйте своїх близьких, знайомих, друзів та родичів. Це того варте. Я побігла класти собі філіжаночку кави. Це дуже смачно. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, діліться з друзями. До скорих зустрічей!